Всім привіт! Ну що, дерева я забризкав мідним купоросом. Там мене запитували, скільки я додаю на 10 літрів води, 200 грам мідного купороса. І пол кіла плюс-мінус известь. Ну, я беру вже гашону, тому що менше з неї трішки геморроя. Так, вчора заїхав, почав фрезерувати. Важковато, звісно, земля забита. Це взагалі руки болять. Зараз з утра у нас був приморозок, таке мокре все було. Зараз трішки вже підсохло все це діло. Та думаю, вийду, там мені залишилось квадратик треба зафрезерувати і переїхати в молодий сад, там теж треба буде фрезерувати. Ну, важковато, я вам скажу. Вчора намучився. Отриває тут зараза ці контрагаючий цей болт. Вчора варив його раза три. З мене, звісно, сварщик такий. Сьогодні вже тут наварював щось гулі оці, коротше, кучі. Не знаю, буде триматися чи не буде. Вже треба поміняти буде ножі, тому що десь тут грива остається. А ось оцей вже бачу. Тут нові є, оцей теж старий вже. І містами гривка є. Ну, так і вроді не видно. Він її підрізає, ну не геть перекидає. Коли йдеш за мотоблока, то бачиш. А так вроді покамість зеленого немає. Що, запускаємося, залив води, тому що на ніч стачував. Вроді і весна, а морози ще є. Так, це собрати. Тут ремонтні роботи були. І он тут, де фрезеровано було, в тому році я фрезерував, тут клаптик садив тут о, помідори, то нормально. Земля пушок, риє, хоч би що. А от там, де не фрезеровано було, рік постояла земля, це капець. Комки, трава, та й на руки тяжело. Походив вчора цілий день, побігав ще за оприскувачем, то взагалі. Утром встав, блін, руки, ноги болять. Так, ну ось оцей клапоть нам залишився на цій ділянці. І переїжджаємо далі. Надіюсь, що фреза витримає, тому що земля, я ж говорю, тверда, капець. Там взагалі, мабуть, буде камінь під сіткою. Вроді вага є, ну вона забита сама по собі. Все, видвигаємося. Так, ну що, запускаємося. З утра поки запустив, наверное, раза п'ятого, поки руки, блін, а то руки болять, конечно, тяжело запускати його. Надо стартер. Так.
О, тут пішло твердовато вже.
Ну що, все, справились ми зі своєю задачею. Все розпушено. Правда, ходив раз 10 круги нарізав на цьому клинку. Ну, земелька, звісно, да. Зараз трішки перекур і їдемо в молодий сад. Там вже показувати нічого не буду, бо те ж саме показувати, те ж саме фрезеровка буде. Будемо вже там працювати. Все, тепер вже порядок. Все, їдемо далі. Всім удачі, до нових відео.